Любі мої дітки, запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. У віконце заглядає яскраве, тепле і привітне сонце. Діти, яка пора року? У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя весна. Пташка прилетіла, про весну нам сповістила. Вірно, діти, до нас прийшла дівчина весна, весна красна чарівниця. Дівчина весна нам свято принесла, свято любові, ласки і добра. Діти, ви всі здогадалися, що це мамине свято. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршика знаю. Я свою маму дуже люблю, я подарунок мамі роблю. Діти, сьогодні на занятті з аплікації ми разом з вами виготовимо вітальну листівку для матусі. Для роботи нам потрібно взяти кольоровий папір на ваш вибір. Треба взяти предмети круглої форми, щоб ввести їх: клей, ножиці, підкладна дощечка та серветки. Розгляньте, яку листівку ми сьогодні з вами виготовимо. Красиву квітку, яка складається із кружочків, складених пополам. Для квітки я обрала кружочки білого кольору, а для листочків я обрала зелений колір двох відтінків – світлого і темного, а ви обирайте на свій смак. На папері білого кольору я обвела кружочки. Потім листочок паперу перегорнула на величину кружочка і ще раз гармошкою перегорнула папір на величину кружочка. А потім ці кружочки вирізала. Такий спосіб нам дозволяє зараз вирізати багато кружочків. Ось стільки в мене вийшло білих кругленьких кружочків. Таким самим способом ми вирізаємо зелені кружочки. шість штук та кружочки світло-зеленого кольору сім штук. Для середини квітки я вирізала маленький кружочок жовтого кольору. Нарізала тоненьких смужечок для прикрашання квітки. Для листівки можна обрати білий папір або любий тонований, який у вас є. Кольоровий фон листівки я обрала червоний, а ви обирайте, діти, на свій смак.
На листок паперу я наклеїла половинку аркушу паперу червоного кольору. Діти, ви можете обирати на свій смак фон і тло своєї майбутньої листівки. Починаємо працювати. Я беру кружечки і всі перегортаю навпіл. Ось так. Ви це, діти, вмієте робити. Усі кружочки білі і зелені ми перегортаємо навпіл. Ось так усі кружочки я перегорнула навпіл. Білих дванадцять штук, темно-зелених шість у мене і світло-зелених сім. Діти, ви можете одного кольору зеленого обирати, якщо у вас немає двох різних відтінків. Визначаємо середину нашої листівки і починаємо формувати квітку. Перегортаємо і з однієї сторони намащуємо клеєм. І посередині вгору дивиться пелюсточка, приклеюємо. Беремо ще одну пелюстку і намащуємо куточок пелюстки внизу і, заводячи пелюстка в пелюстку, ось так, приклеюємо, формуючи квітку. Наступна пелюстка, знов промащуємо куточок, заводимо пелюстка в пелюстку до серединки і наклеюємо. Беремо наступну, знову куточок намащуємо. І так до кінця ми формуємо всю квіточку. Ось у нас вийшла така квітка. Тепер ми посередині приклеїмо їй жовту серединку. Намащуємо клеєм і посередині притискаємо. Тепер будемо нашій квітці формувати листочки. Ось так. Один за одним заводимо.
І сформуємо зверху бутони два. Тут навпаки заводимо ось такий конвертик, робимо одну квітку. І знову два складених кружочка робимо конвертик. І знову прикладаємо. Із білих кружочків формуємо бутон квітки, животик до животика. Заводимо і вставляємо у конвертик. А другий бутончик я беру спинка до спинки, пряма лінія до прямої, і теж вставляю у конвертик. І це все зараз я наклею. Тепер прикрасимо нашу квіточку стрілочками, смужечками. Краєчок намащуємо клеєм, заводимо під квіточку і наклеюємо. І так всі останні смужечки, стрілочки прикрасять нашу квіточку. Ось така чудова листівка для мами вийшла у мене. Діти, а яка вийшла у вас? Надсилайте фото робіт, я буду чекати з нетерпінням. А зараз до побачення, до нових занять!